Навіть в радянські часи, хочу сказати, що були інтелігенти, які читали Біблію, до церкви ходили крадькома, дітей своїх хрестили. Але сьогодні, незважаючи на дуже важкий час, на ці труднощі, які ми маємо в нашому суспільстві, на ці виклики, які ми бачимо, я відчуваю, що є надія. Коли ми самі не можемо зробити щось, коли ми не можемо покладатись на наших політиків, не можемо покладатись на нашу зброю чи на ще щось, є час, є сьогодні виклик, і ми можемо звернутися до Божого Слова. І реформація серця – це те, що потрібно. Тому ми дуже вдячні за цю нагоду. І ми сподіваємося, що деякі речі, деякі запропоновані плани ми можемо здійснити. Але хотілося, щоб і ви також сприяли цьому, тому що надія, я сказав, не в політиці, а коли політики зможуть звернутися до Божого Слова. Тому що дуже багато слів Ісуса Христа, навіть з Нагорної проповіді ми їх цитуємо, ми їх знаємо на пам'ять, але коли їх читати, говорити про них, і це змінить наше суспільство.